Якщо ви бачите ось тут книжки, значить не все так страшно. І хоч інша локація, я все одно буду розповідати вам про книжки. Вітаю вас на каналі Ельфа, мене звуть Катя, і сьогодні в нас досить таки нова локація. Я надіюсь, що той факт, що тут, де я знаходжусь, все-таки темніє раніше, ніж у нас в Хмельницькому, не дасть мені, а, скажімо так, запроторити це відео у корзину. І я все ж таки надіюсь, що я встигну його зняти. І я зараз не вдома, як ви зрозуміли, але відео знімати потрібно, працювати потрібно. Не можу я всидіти просто так, ось, і замість того, щоб читати одну з книжечок, які, власне, всі ось тут, я вирішила все ж таки вийти з свого такого невеликого, скажімо так, вихідного, я би не сказала, що це вихідний, ну, коротше, багато що змінилося, розповім вам обов'язково в книжкових вихідних, яке вийде приблизно, не можу сказати по датах, коли, ось тому що зараз мій графік просто пішов коту під хвіст, ось, але в одному з наступних відео точно вам про все розповім. Ну, а сьогодні в нас таке досить, скажімо так, хеллоуінське відео, і хоч я планувала взагалі ще за два місяці до цього дня, судного дня, знімати в певному антуражі, я навіть підготовила локацію гарну в кімнаті, я просто все підготувала, я навіть наряд собі приготувала, також макіяж, але доля мені сказала: Фафа, забудь, сьогодні ми їдемо з тобою в Дніпро. Власне, я знаходжусь тут. Відповідно, локацію з собою я взяти не могла, весь антураж також залишився десь позаду, тому нічого, не засмучуємось і знімаємо сьогодні в новому місці, на новому місці. В принципі, якщо ви з тих людей, які дивилися мій канал з перших відео, ви пам'ятаєте цю локацію, тому що тут я вже знімала щоденник на книгу Лоліта Набокова. Тоді ще було це все е, рашистською мовою. Власне, в мене є списочок з семи книг, про які я хочу вам розповісти. Ці книги просто чудово можуть наповнити своєю атмосферою та своїми історіями хеллоуінську ніч. Ну і взагалі, в принципі, осінь, тому що мені здається, що якраз таки ось цей перехід з тридцять першого на перше, а, я маю на увазі на листопад місяць, якраз таки він магічний. І не лише тому, що там Хеллоуін, е, українською правильно говорити Геловін, але я все-таки звикла. Я людина проста, я з Хмельницького, я можу розмовляти суржиком, мені так легше, тому просто не зважайте ось і не приймайте то надто близько до серця. Власне, не тому, що лише Хеллоуін в цю ніч, а тому, що мені здається, що листопад, він наймагічніший, найтемніший і взагалі найсиріший Вогкий, найвогкіший місяць. Ось хочеться читати саме такі темні історії з такими атмосферами, з такими загадковими антуражами. Ну, коротше, це час детективів і час якраз таки того незвіданого. Пригаємо з вами з місця в кар'єр, ось так відразу. І, власне, це книга «Маус» Арта Шпігельмана. І це, власне, одна з найважливіших, найважчих і взагалі най-най книг, які ось тут сидять до сих пір. Чому я вирішила розповідати відразу про цю книгу? Тому що, по-перше, це лауреат Пулітцеровської премії, дуже важке для мене слово. Ось, по-друге, це графічний роман, який не відпускає ні на крок. І це єдиний, власне, такого формату, скажімо так, роман, який отримав таку велику нагороду, і зараз розповім чому. Цю книгу я читала близько чотирьох років назад, і вона мене не відпускає до сих пір, саме тому, що тут нам розповідається про те, як фашисти просто знищували. І, власне, мені дуже подобається, як тут автор передає все. Тобто тут у нас герої антропоморфні. Якщо ви не в темі, то, власне, кожна нація в нас має свого звірятка. І, наприклад, євреї – це в нас мишки, фашисти – це в нас, здається, свинки. Ось, і ще там були поляки, здається, ще теж як, якимись такими звірятками вони а, відзначені. Тобто тут у нас звірята, щось схоже на Оруелла, так, я погоджусь а, з вами, але все ж таки це своєрідний роман. Власне, все розпочинається саме з того, що письменник, якраз таки Арт Шпігельман, це все а, нам доповів на реальних подіях, абсолютно ніякої видумки, лише з того, як, в якому форматі це все подано. Ось він, власне, приходить брати інтерв'ю у свого дідуся, наскільки я пам'ятаю, чи батька, ось який це все пережив. І пізніше якраз таки ми це все бачимо, всю історію від обличчя а, цього батька-дідуся. Я просто не пам'ятаю, хто там був. Ми відчуваємо ту біль, ми відчуваємо той страх і наскільки тримає історія, наскільки показує нам не лише автор, а і, власне, його родич, що немає безвихідних ситуацій. І якщо люди в біді, наскільки можна ось так сплотитися і триматися один за одного. Наскільки були різні ситуації, де євреї допомагали один одному, де інші нації, які засуджували, власне, всі дії фашистські, вони підтримували тих, за ким бігли. Коротше, тут взагалі немає що розповідати по сюжету, тому що це потрібно читати. Тим паче, це графічний роман. Прочитати його можна буквально за вечір. Але єдине, яка може бути складність взагалі, це те, що досить важка тема, щоб поглинути її відразу за короткий термін. Наприклад, я купувала, власне, цю книгу російською, і вона була ось така товстезна, ось в ній цупкий папір, але не дивлячись на те, що там приблизно чотириста десь так сторінок, я читала цю книгу десь дві неділі, ну, можливо, десять днів, тому що досить важко було це все просто відразу за один короткий час в себе вібрати, скажімо так, знаєте, як губка. Ось тому я розтягувала, тому що це дуже-дуже важливі теми піднімаються. І я би зараз, напевне, перечитала цей роман, тому що все ж таки, коли ти підростаєш, ти бачиш і взагалі дивишся на речі по-різному. Думки інші, ти маєш інший всесвіт, тому що світ змінюється просто в одну мить. Ось тому, напевно, я би <laughs> навіть його перечитала, потрібно буде подивитися, що там у нас по книгарнях, але насправді я не бачила її ні разу в книгарні ще, тому що я замовляла через інтернет, тому будемо дивитися, ось вам розповіла і сама ж, дякую, холодильник. І сама ж, власне, про цей роман згадала, що він чудово б мені якраз таки доповнив мій листопад. Я була б не я, якби просто не включила сюди Кінга. Я прочитала у цього автора лише чотири книги, маючи більше в паперовому варіанті, але все ж таки для мене е, досить таки важко знайти саме той антураж, який мене оточує, для того, щоб читати цього автора. І, признаюсь чесно, я досить таки а, серйозно відношуся до того, щоб е, взяти його книгу в руки і розпочати читати. Але в цьому відео хочу вам показати і взагалі розказати, якщо ви, в принципі, не дивилися мої відео з осінніми книгами, про Крістіну та про кладовище домашніх тварин. В принципі, це просто топ з топів взагалі а, усіх книг, які я читала, і вони просто чудово підходять для цієї атмосфери. Крістіна – це в нас, власне, уособлення людських чеснот і якихось, скажімо так, характерів, характерів, рис характеру в машині. Тобто машина оживає і вона починає вбивати. Вбивати усіх, хто якось думає на те, що, власне, водій, який купив цю машину, це молодий хлопчина, що він якось причетний до цього, а сліди, сліди є скрізь на місці вбивств. Власне, цей роман якраз таки з тієї категорії у Кінга, де в нас техніка оживає і де е, люди, які причетні якось до цієї техніки, також набувають певних чеснот, скажімо так, з е, чортівньою чи диявольщиною, я не знаю, як сказати правильно, але я думаю, що ви розумієте, тому що якраз таки головний герой в нас не зовсім Залишається собою до кінця роману. Ось, це було моє знайомство з Кінгом, і воно пройшло просто белісімо, чудово, це неймовірно, при тому, як я люблю автомобілі, це дуже і дуже круто. Ну і також, чому я включила сюди знову ж таки «Кладовище домашніх тварин», і чому я включаю це, цю книгу, взагалі цей роман, цей твір, цей витвір мистецтва, скажімо так, я можу так сказати, не знаю чому, я собі дозволяю. Чому я знову ж таки включила його в це відео, тому що це та книга, яка просто лідирує в списку книг, які просто неймовірно мене налякали. Щоб ви розуміли, я з ось такими руками дочитувала роман, і пізніше я настільки не могла від нього відійти, настільки мені було важко, що я просто записувала безкінечні аудіокниги, як ми сміялися з чоловіком. Це були безкінечні просто аудіоповідомлення, де я розповідала, як страшно, де я розповідала, а ось ти уявляєш, тут таке, а як таке може бути? І він взагалі не розуміє, що, що тут відбувається, але мені потрібно було виговоритися, наскільки це було страшно взагалі. Власне, мова тут іде якраз таки напряму про кладовище домашніх тварин. Ось, і воно має якісь магічні здібності, скажімо так, якісь потойбіччя, якийсь всесвіт зовсім інший. Тому, якщо хочеться вам трішечки е, полоскотати свої нерви, то ось ця книга для вас. Далі в нас піде Агата Крісті, але не звичайний її роман, а саме та книга, про яку дізналась якраз таки рівно рік тому. І це в нас «Вечірка в Хеллоуін». Може здатися, що це абсолютно топ з топів, що може підійти якраз таки для, скажімо так, читання з тридцять першого на перше. Ось. Але по атмосфері, можливо, це і так, лише що мені книга не надто сподобалася, але, в принципі, вона може підійти як і для, для знайомства з автором, ні, не можу й радити, але як знайомство, в принципі, з таким жанром, як детектив, і також з тим, скажімо так, наміром, щоб просто відпочити і трішечки також полоскотати свої нерви. Мова в нас іде про дитячу вечірку, в ході якої відбувається вбивство, тому що одну з героїнь, яка грала відьму, ось і до неї приходили клієнти, вона гадала їм на зеркалі і розповідала, хто там буде сужений, ряжений. Ось це, звісно, якісь такі, знаєте, дитячі махінації, але справа в тому, що цю дівчинку знаходять мертвою. Її просто втопили в відрі з яблуками. І це Лячно з того боку, що все ж таки це дитина, і знаєте, у мурашки так пролетіли. Звісно, в нас тут є наш любимий Еркюль Пуаро. Якби не він, я б не читала цей роман, тому що все-таки про міс Марпл мені не надто цікаво читати, а ось Пуаро – це мій любимчик, я просто дайте мені будь-яку книгу, і я почну її читати саме в цей час. Тому, власне, я стараюся дуже дозовано купувати книги Агати Крісті, якщо там є Пуаро, тому що всі мої книжкові плани просто йдуть кудись далеко, а дайте мені Агату Крісті. Я б цей роман навіть рекомендувала читати підліткам, тому що тут немає такої страшної атмосфери. Ось тут все-таки відчувається гарбузяний такий вечір, знаєте, ось з різними овочами, з різними якимись конкурсами. Ось це саме підлітку буде читати саме то. Але просто вже дорослій людині трішечки наївний роман і е, читати цікаво, але що прям я не змогла від нього відірватися, такого не було. Я прочитала цю книгу за два дні, ось, і просто додала її в список як прочитаних в бібліографії Агати Крісті. Я так активно розповідаю вам про книги, що в мене <laughs> поламався штатив і сіла а, батарейка. Продовжуємо. Власне, далі в нас мова піде якраз таки про Джонатана Страуда та його Локвуд та компанія. Відразу попереджаю, що це серія книг, яка складає саме п'ять томиків, але історія варта того, щоб читати усі п'ять книг. Ми маємо старий Лондон, я б сказала, що це приблизно п'ятдесяті-шістдесяті роки минулого століття. І якраз таки, що в нас відбувається, це місто заполонили привиди. Незвичайні привиди, їх можна почути, можна побачити їхнє мерехтіння, ось, або ж можна побачити те, що вони творять з речами. Тобто ти їх не чуєш, не бачиш, але бачиш, що десь там щось пересувається. Це все діло рук якраз таки привидів. Найцікавіше, що є в цій книзі, це те, що якраз таки відрізнити і боротися з цими привидами можуть діти, здається, до двадцяти років. Якраз таки вони їх можуть бачити, відрізняти взагалі від інших елементів, ось інших речей. І якраз таки вони можуть з рапірами з ними боротися. Звісно, доторкатися до привида абсолютно не можна, інакше буде біда. Але ось діють якраз таки вибухівки, діє логіка. Якщо ви будете читати, то ви зрозумієте взагалі, про що я. І також будуть певні такі моменти потойбіччя. А саме якраз таки в кінці першої книги, а це не спойлер, тому що якраз таки назва другої книги нам про це говорить, головна героїня Люсі знаходить у нас череп в банці, який пізніше буде так чи інакше допомагати нашим героям. І, власне, в нас є певна компанія, А ось яка буде з цим боротися, це прям ціла не лише компанія, як в нашому розумінні я, ти і він, а, власне, є така фірма Локвуд і компанія. Ці, я б не сказала, що це діти, але це ж все-таки підлітки, які, знаєте, такі на межі від дитячого до дорослого, скажімо так, перевтілення. Ось, і вони борються з рапірами, вони борються саме в темні а, пори часу, вони тим самим, коли борються з різними привидами, вони відкриваються і для себе, і для оточуючих, і для читача. Мені дуже подобається цей всесвіт. Я читала цю книгу ще в шістнадцятому році, цю історію в шістнадцятому році, і мені так подобається, що я б з задоволенням зараз перечитала, але через те, що купа планів, просто немає коли. Цю серію я дуже і дуже вам раджу, тому що мені здається, що вона якраз таки для тієї атмосфери, яка зараз у нас за вікном, тому якщо ви за це не чули, то придивіться. Також є в цьому списку дві книжечки, про які я хочу розповісти, але які я не читала. Перша книжечка – це, власне, «Хірург» від Теса Геррітсена. Я можу помилятись. І, власне, дуже багато хто саме цю книгу додає в нас до топу детективів, саме до, скажімо, такої хорор-літератури. В нас є серійний маньяк, якого вбиває одна дівчина. І ми бачимо, як певні детективи розслідують серію вбивств, які зв'язані з покійним маніяком. Тобто людина бере всі повадки і всі звірства, які творив, всі манери звірства, які творив цей серійний вбивця, і, власне, зараз він з кожною людиною якраз таки підкрадається до тої дівчини, яка вбила ось того серійного вбивцю. Я надіюсь, ви зрозуміли, хто є кому і що взагалі я тут показую. Дуже-дуже надіюсь, що я правильно все-таки розповіла вам анотацію, і те, що я зрозуміла взагалі з відгуків, дуже багато позитивних відгуків. Багато хто відносить ці книги якраз таки до тієї літератури, яка чудово підходить на осінь. Я якось все проходила повз взагалі цієї книги, але вона, мені здається, говорить просто з кожного третього, не знаю, чайника. Можливо, і собі потрібно придивитися, якщо ви не чули за цю книгу, то на замітку. Ну і остання книжечка, просто не можу вам про неї не розповісти, це в нас «Крадійка книжок». Книга просто топ з топів найстрашніших книг і саме тих книг, які потрібно читати кожному. Тут в нас мова йде від обличчя Взагалі в неї є обличчя смерті. І, власне, вона якраз таки кружляє біля нашої головної героїні, яка в часи війни краде книги. І, власне, перша жертва, навіть не знаю, як це сказати, перший пацієнт цієї смерті – братик нашої головної героїні, якому вона читала уривки книг, і, в принципі, книги – це щось було таке, що до чого не можна було не те, що доторкатися, а щось таке, знаєте, другорядне. Воно десь там було, і, власне, ніхто не акцентував на тому увагу. Але ось саме смерть чомусь ходить якраз таки по п'ятках за нашою головною героїною. І багато хто, хто читав цю книгу, взагалі говорить, що це е, надто страшна книга і та, яка перевернула уявлення на багато речей. Не можу сказати взагалі, що я надто хочу читати цю книгу, вона в мене є просто також у всіх планах, я завжди її додаю і не читаю. Також вона є в мене в осінніх планах на саме цей рік, але якось так стається, що я все не можу ніяк підібрати певний час на неї. Ось хочеться мені зараз читати, припустимо, припустимо, Віолету, значить беремо Віолету. А якраз таки, можливо, через певний страх, можливо, через певні якісь упередження, можливо, через те, що я не хочу читати книги, знаєте, щоб е, вони вже були в мене на полиці прочитаного, і я вже мала певну якусь думку про них. Мені хочеться завжди тримати книги на майбутнє. Ось мені здається, що я зараз прочитаю всі книги, які мене цікавлять, і пізніше мені вже не буде що читати. І ось цей саме страх, він найбільший, коли я взагалі беру якусь популярну книгу чи ту, яку потрібно читати всім. Власне, напевно, тому я книгу зараз і не прочитала ще, але в майбутньому обов'язково буду виправлятися. Пишіть в коментарях, чи читали ви взагалі книжкового крадія і свої враження. Ну, а я вам тут наговорила, і хоч не видно, в мене вже дуже червоні щічки, я надіюсь, це не температура. Я надіюсь, що вам сподобалось таке відео, трішки спонтанне, трішки не з тим антуражем, як завжди, але я буду дуже вдячна вам за пальчик вверх. Також пишіть в коментарях, які книги ви б могли радити якраз таки на хеллоуінську вечірку чи хеллоуінський термін, взагалі на листопад, тому що це самий, знаєте, такий вогкий місяць. Мені здається, він все-таки відрізняється від вересня і від казкового жовтня. Ну, а я дякую вам за перегляд, обов'язково натискайте на кнопочку підписатись та на дзвіночок. Я бажаю вам удачі, миру та любові. Бережіть себе.